Всім привіт! Ви на каналі Творчість. Сьогодні я буду робити кімнату, ну, можна сказати, кімнату із стикерів. Ну, три де кімнату, ось. У нас повинна вийти ось, ось така кімната. Ось. Ось така гарненька. Я вже робила, але в мене відео чомусь не збереглося. Я робила ось таку кімнату. Це ж перший раз, то ну, криво. Я сподіваюся, що на цей раз в мене все вийде. Е, і це буде не одна част, е, частина, яку я буду робити. Просто ось, перша, можна так сказати, раз кімната. Потім ось таку я буду робити. Ось таку. І ще одну зараз ось таку. Так що підписуйтеся на канал і слідкуйте, коли я буду це викладати. Е, тут є, ну, приклад, ось, я буду звід, ну, звідси. Тому що так легше. Ось я буду зараз клеїти ось цей шкаф. Так, зараз я буду клеїти, клеїти, клеїти. Віддираємо. Прошлого разу я все відео це просто, ну, відклеювала просто ось так за камерою, тому що, ну, мені так було легше. Так, ось тут дуже складно. Зараз. Ой. Тут складно дуже. О! Ось, дивіться, <laughs> як вже гарно. Я ось тут наклею, тому що зараз нам потрібно зараз тум... тумбочку тут нам потрібно одну. Ось, ось цю. Тут потрібно якось так прям наклейки друг на дружку. Прям зверху-зверху. Ну, ось тут, е, як так сказати? Не компанії даже, а не знаю, як сказати. Ну, це м, один вид кімнат, а то другий. Тут м, два, два різних види. Я купила більше інш, іншого виду, тому що це більш як казково, і ось це також. А то більш так вже.
Так, нам потрібно щось гостре, щоб цей більш не менш піднімати ці налі... налипка. Наліпка, наліпка. Ладно. Угу. Я зрозуміла. Угу. Я зрозуміла. Ні. Тут мені не потрібно. От ось тут мені потрібно. Мені потрібно ось тут. Ось. Ось ось так. Так. Не пон, а пон. Хм. Не пон, а пон. Спочатку я завжди не пон, а потім я завжди а, пон. Ні. Краще навіть ось так брати і ось так от клеїти прям в руках. Так, так. Все. І потім ще тут один шкаф. Нам потрібно ось. Ні, ну. <laughs> Я не можу. Так. Я сподіваюся, що не забанять. Угу. Не за... YouTube, не забань мене, будь ласка, а то вже він раз мене забанив. Угу, угу. І прямо трансляція скасувалася. Ось так. Ось таке також в мене буває. Я не можу. Ось я тоді в тому відео говорила, яке в мене не збереглося, те, що ось великі дуже складно, ось маленькі дуже легко. Ну, тут дуже так складно, тому що воно більше як приклеєне цей. Ну, можна так сказати, к пластику. Я не можу. Це добре, що це можна так гнути, то було б тяжко. А ось ось це не можна. І це сумно.
Я тоді говорила в відео, те, що ось ці набори продаються в Аврорі. Якщо хочете, то приходьте і покупайте. А, все, фух. Я думала, що вже наліпка порвалася. Так, тепер ось тут спочатку потрібно дуже обережно, а далі просто все. Ось так гарненько в мене вже вийшло. Ну, так краще. Так, так, все правильно. Тепер я буду диванчик ось. Ось цей. Буду ось цей диванчик. Ось я вже відідрала, я, я не пам'ятаю, що я там вже говорила, ну, не можна. Так, зараз ось тут, ось так обережно клеїмо. Ось. Ліжко нам зараз потрібно. Так, зараз. Я тут дивлюся. Угу. Знову ліжко велике і буде дуже складно. А ні, легко. Так, ось тут зараз потрібно ось цю ножку, десь ось тут акура- акуратно, обережно. Ось я зараз буду клеїти ось сюди, ось так. Так, тут десь обережно. Ось. О! Вау, як гарно, я не можу. Ось тут вже реально три D. Так, ось ця кімната, ось тут нам цю якось парасольку, я не знаю, що. Ну, парасолька цей в чомусь. Парасолька в чомусь. <laughs> Парасолька в чомусь. М-м-м-м-м-м. Тун-тун-тун, туру-тун, туру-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 ру. Так, ладно. Я не можу тут відідрати. Хоча це маленька. Ну, я тут вже відідрала, але я якось тут зачепити не можу. Ось тут просто. М, ось. О, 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 ось, зачепила. Але спочатку нам тут потрібно дещо подивитися. Ага, ну, парасолька тут нічого. На зеленому. Ага. Ось тут десь.
Ось. Ось так. Потім що тут в нас? Ось такий столик. Зараз це зелений, зелений, зелений. Ага. Ось цей столик. Столик, столик. Столик, ай. Столик, ай, столик, ай. Ой. Так, беремо. Ось так. Так. Якось ось так. Мені дуже подобається. Це особливо так рівно. Ой. І ось для цього мені ще подобається. Так, столик. Потім ось тут ця тумбочка. Ні, спочатку я цього зайчика, а потім вже все інше. Ось коврик. Коврик, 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 коврик. Я не можу, я не можу. А ще коли вони ці предмети такі круглі, то дуже складно їх ще. Це написано антистрес. Коли я знімаю, в мене стрес. М. Це ну, такому. Я щось не зрозуміла. Тут такого круглого немає, але тут, якщо на малюнку дивитися, то тут є ось такий круглий. Ну, а в мене такий овальний, овальний. Ну, ладно, ладно. Так, зараз. О, ось так. І зайчика з цього. Ой-ой-ой. Так, все. Ой. Так, і ось так зверху клеїмо цього зайчика. Е, так, потім що нам треба? Ой-ой-ой.
Нам потрібно стульчик. Зараз. Де то стульчик? Я такого не бачу стульчика. Де чи є? Зараз. Та ні, не. Хоча. <clears throat> Немає. Тут такий білий, а в мене такого білого немає. Зате є крісло. Може, крісло краще? Ні, ну там рослина буде. Ну, ось цей. Цей також такий гарненький. Так, і тут на які чіпляти? Так, тут на які. Ага, все, зрозуміло. На ось. Ось. А потім нам що? Тумбочка. Тумбочка. Тумб... Тумбочка. Так, знімаємо. Зняла. Так. Це зелений, зелений. А якого? З першого? З першого. Ось ось тут зелений, зелений. Ось, і тут вже цей якась рослина. Ось, ось така рослина. Зараз чіпляємо. О! Так. Ось. Е, так, тепер нам потрібно віконце. Ну, тут вже як вийде. Так. Так. Відклеїла. Так, картина. Угу. Ой, дзеркало. Картина. Те, що ще в рамочці, це в мене вже картина. Так. Ось сюди там показано кудись. Ой. Ось. Потім це вже картина буде.
Зараз. Я і, і цей раз роблю помилку. Це ще, ну, не помилка, це ще тут за. Ну, тому що то краще. Мені за. Ось. Геть мені потрібно мені ближче посунутися. Ось. Сюди. Потім картина. <laughs> Картина. Та ну. Ой-ой. Ой-ой. Я не можу. А, та ну. Та ну. Ура. Так. Ще одна картина. Так, ще. А немає є. Немає. Ось, немає картини з оленями. Тоді беремо це віконечко, чіпляємо. Так, і десь ось сюди чіпляємо. А що тоді у нас ось тут буде? Телевізор, то потрібно було десь тут, якщо так вже. Е, ну, тоді, може, рослину ще кудись. М. О, ось так рослину ідеально. Так, майже все це відео ось так. Потрібно ось тут. Але мені так незручно. О, як гарно. Зараз потрібно якось ось так от навіть. Ось мені ось так зручно. А на все ж таки. Але, ну, можливо, якось назад. О, ось так краще. <laughs> Це тільки в кінці відео я вже зрозуміла. Е, так, ну і все. Чи ще можна сюди колокольчик?
Ось так, кудись можна. Ладно, чи це лампочка? Ну ладно. Це вже не важно, тому що я вже закінчила. Дивіться, яка в мене гарна кімната вийшла. Ну, для зрівняння, ну, щоб порівняти, дивіться, як тут гарно, обережно, як ось тут криво. Ну, а як ось тут рівно. Ну, все, на цьому я буду вже завершувати. Ой. Всім пока-пока!